Збираєтесь купити житло? Як не стати жертвою шахраїв? Що ж варто перевірити перед укладенням договору купівлі-продажу квартири у нотаріуса? По-перше, перевірити власника квартири та зареєстрованих і прописаних в ній осіб. Якщо власників декілька, це спільна, сумісна або спільна часткова власність, і треба буде згода іншого співвласника. Якщо це хтось з подружжя, також потрібна згода. Якщо зареєстровані або право власності мають неповнолітні діти, потрібен буде дозвіл від органу опіки та піклування. Якщо особа продавця у вас викликає підозру, і ви вбачаєте в ній психічно хвору особу, похилого віку або ту, що страждає на алкоголізм та наркоманію, вам необхідно взяти і витребувати медичні довідки для підтвердження її стану здоров'я, для того, щоб зрозуміти, що вона чітко усвідомлює значення своїх дій і діє від власної волі. По-друге, варто перевірити всі правовстановлюючі документи продавця. Наявність договору купівлі-продажу або договору дарування, наявність актуального технічного паспорту для того, щоб пересвідчити, що не було ніяких незаконних перепланувань, а також витягу з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. По-третє, перевірити наявність обмежень та обтяжень прав на квартиру, арешти, заставне майно, іпотека, судові спори. Шахрайські схеми вдосконалюються щодня. І на перший погляд може здатися, що з документами все добре, але тільки кваліфікований юрист перевірить все по реєстрам, вичитає договір і здійснить безпечний супровід вашої угоди.